Сьогодні говоримо про всім відомий проект Grass, навколо якого в черговий раз піднявся великий хайп. В мережі появляються чутки про можливу дату другого airdropу та чекер. І після невеликого ресерчу, коли вирішив детальніше розібратись з цією темою, от якраз записую актуальне відео для вас. Grass – це той самий проект, який створив тренд на браузерні ноди. Трошечки більше року тому він роздав свій перший airdrop і якраз, можна сказати, нагодував своїх користувачів. Особисто мене вийшло забрати десь в районі $400, але звичайно, що було багато людей, які забрали сотні тисяч, а то й десятки тисяч доларів. Основна суть Грасу та схожих браузерних проектів, що ви просто ділитесь своїм інтернетом з самим проектом і взамін ви отримуєте поінти, які пізніше будуть конвертовані в токен того чи іншого проекта. Вже виходив не один схожий проект, який плюс-мінус давали заробити своїм користувачам, але Grass – це першопроходець, на якому якраз найбільша увага. За останні декілька місяців, поки проект був не так сильно на хайпі, вони все ж таки не стояли на місці. Зібрали 10 мільйонів доларів додаткових інвестицій від Polychain Capital та Trip Capital. Polychain у нас Tier 1 фонд, Trip Capital Tier 2, але це все одно дуже-дуже добре. Також на дашборді було немало оновлень, про які зараз помаленьку буду вам розповідати. Одне з недавніх – це то, що вони запустили 13-ту епоху фарму. Багато хто розраховував, що airdrop буде після 12-ї епохи, плюс-мінус там жовтень місяць, як було це в минулому році. Але зараз вони запустили 13-ту епоху і, можливо, airdrop і чекер буде все ж таки найближчим часом. Також вони запустили Android додаток, який дає буст до фарму 3х. Наприклад, нафармили 1000 поінтів, але отримали 3000. Я про це знімав детальний відеоролик, можете глянути під відео. Там більш детальніше все розповів, але там все максимально просто, просто встановлюємо цей додаток, підключаємо до свого аккаунту, постійно маємо включений телефон і фармимо. І, напевно, саме важливе з їхніх оновлень, то, що вони додали нові поінти. Вони виглядають як ось такі от кристалики, це network поінти, і даються вони за ту активність, яку особисто ви проявили на своєму аккаунті і наскільки там сильно поділились інтернетом. І якраз цей критерій може бути максимально важливим при збриві сибілів, і якраз тому я записую це відео, що ви про це знали, що зараз потрібно, якщо ви раніше фармили або плануєте, обов'язково фарміть особисто через себе, не тільки через рефералів, не тільки через абуз, тому що швидше за все через цю обнову вони будуть звертати увагу і на ці поінти, якраз через це будуть брити. Тобто, чим більше у вас таких от поінтів, тим, значить, ви кращий користувач, який дійсно також користується самим сервісом, і йому можна роздати airdrop, ніж тому, в кого мільйони поінтів, але 0 network поінтів, за що, в принципі, вони можуть і побрити. Тож, коли буде другий дроп? Офіційної дати немає. Раніше ходили чутки, що дроп, як і перший, буде в жовтні. Підтвердженням цього було, що влітку модер в Discord написав, що роздача буде в кінці 25-го року, є навіть скрін цього повідомлення.
Але все змінилося після останнього підкасту з CEO проекту Grass. То що було сказано на цьому підкасті? Співзасновник Grass повідомив, що другий сезонний airdrop стартує в першому кварталі 2026 року. Я очікую, що це буде в районі січня-лютого. Але вже в грудні буде великий сюрприз для ком'юніті. Ось тут я думаю, що буде плюс-мінус така схема. В грудні ми отримуємо чекер або реєстрацію на дроп. І після того вони запускають ще один місяць епохи фарму понтів, коли ви зможете трохи дофармити, добити якісь там свої критерії, якусь там круглу цифру ваших понтів. І вже наступного місяця, коли закінчується в нас остання епоха, бонусна, так скажімо, вже можна буде перевіряти кількість ваших токенів, і там через декілька днів, плюс-мінус, грубо кажучи, ми отримаємо сайт з клеймом наших токенів, які ми, звичайно, що зможемо застаканити. І в моїх словах, як на мене, є логіка, тому що в перший раз воно виглядало плюс-мінус одинаково. Спочатку вони відкрили чекер і реєстрацію на участь, потім запустили останню бонусну епоху, було близько місяця, щоб зареєструватись на дроп і нафармити більше трави. А тепер я зроблю коротку інструкцію, як фармити цей проект і отримати дроп найближчим часом, дай Бог. Також розповім про свої плани, що я планую тут робити, які метрики добивати. В першу чергу ви можете зареєструватися за посиланням, яке буде в описі під цим відеороликом, будете моїм рефералом, за це я вам буду дуже вдячний, і пройти звичайну реєстрацію на ось такому от сайті. В налаштуваннях вашого аккаунта потрібно буде прив'язати вашу пошту і ваш адрес Solana гаманця. Я використовую Phantom, можете також. Далі встановлюємо розширення в свій браузер, можемо встановити на комп'ютер ось такий от додаток, або воно автоматично буде у вас прив'язане вже у ваших розширеннях. Потрібно буде його активувати, щоб оцей от connecting був повністю заповнений і все світилось зеленим. Ось тут Network Quality у мене поки що не працює, не знаю чому, буду розбиратись в Discord. Якщо у вас також якась помилка, можете також звертатись в Discord. Там я більш ніж впевнений, що все підкажуть. І ось тут вас буде писати актуальну кількість поінтів, яку ви отримали за 13-ту епоху, але саме важливе то, щоб у вас завжди був connecting активним. Також тут ви зможете взяти своє реферальне посилання, якщо збираєтеся бузити і так далі. Після чого можна встановити програму на комп'ютер, за що отримаєте 2x boost, просто щоб вона постійно була відкрита, вона трошечки їсть там ресурс вашого комп'ютера в плані того, що він буде трохи більше нагружатись, але взамін ви фармите поінти цього проекта. Або ж можна встановити Android додаток через ось це от посилання і фармити вже в 3х. Для того, щоб абузити цей проект або під якісь свої інші криптові потреби, ви можете використовувати Proxyline сервіс з дійсно якісними проксі, якими я користуюсь вже насправді багато років, майже від початку мого існування в крипті, так скажімо. Проксі дійсно максимально якісні. Тут не самі дешеві ціни, $1,77 за проксі, але я вже через роки практики впевнився в тому, що дійсно якісно і дійсно швидко працює підтримка на заміну проксі і не так сильно вони заюзнені, тому тут точно можу рекомендувати. І що планую я зараз робити в цьому проекті, які хвости доганяти?
Особисто планую встановити додаток точно на телефон, на комп'ютер, постійно слідкувати, щоб воно було включено, тому що поінтів у мене немало, і не хочеться по своїй тупості, що ти там нічого не робив, не отримати майбутньому дроп або бути просто побритим. Тому планую все повключати, за всім слідкувати, щоб якнайбільше отримати ось цих от кристаликів, network поінтів, що мене точно от не збрили. Це, по суті, основне, що мені зараз потрібно, тому що поінтів у мене досить таки достатньо і лишається просто підігнати всі хвости з network поінтами. Додатково можете пошаритись на цьому сайті, знайти щось для себе цікаве, можливо, десь бути більш активнішим, ніж інші люди, і отримати ще за щось додатково дроп. Наприклад, є в нас сторінка Store, тут можна купити якісь там речі, тобто футболки, кофти, спортивні штани по 60, 70 і 90 доларів. Можливо, воно також буде щось впливати на майбутній дроп, але особисто я скажу так, що я не купляв. Токен проекта, на жаль, не на найкращих своїх значеннях, приблизно по 30 центів він торгується, з ФДВ в 300 мільйонів доларів і маркеткапом трохи більше, ніж 130 мільйонів. Токен практично максимально укатаний до своїх найнижчих значень, але, можна сказати, тут є ще падати, тому що не один проект укатувався від ціни лістингу там в сотні разів, грубо кажучи. А тут ми мали ще там на лістингу якийсь памп, а навіть не якийсь, тут більше ніж 1900%. Найнижча його ціна була 20 центів, а пампився він аж майже до 4 доларів. Зараз назад відкатився до 30 центів, можливо, і дуже надіюсь, перед дропом чи там після дропу вони все ж таки його трохи пропамплять, щоб знов на третій сезон, якщо він, звичайно, буде airdropу, заманити аудиторію, щоб вони знову рік фармили за безплатно, давали їм трафіку. За рахунок цього вони будуть залучати додаткові інвестиції. З цих інвестицій нам виплатять 20%, тобто там, <laughs> грубо кажучи, проінвестували в них 10 мільйонів, 2 мільйони вони нам роздали. І так от по кругу, як в принципі зараз і робить кожен проект. Це не новина. Ну і на цьому, в принципі, все. Я вам розказав всю актуальну інформацію про Grass, яку я знав, порекомендував, що зараз можна робити. І ще одна рекомендація на мій телеграм-канал, не забувай підписуватись, більше інформації про крипту, розповідаю то, чим займаюся сам, багато підбірок, цікавих проєктів, активності, OKX Boost і тому подібне, де дійсно виходить зараз заробляти. Тому не пропускай, став лайк цьому відео, підписуйся на канал на телеграм і на YouTube і вдячний тобі за переглядів. До нової зустрічі!